по дворі, у неї по дворі, а в неї у дворі одні квіти, асфальт і все. Я кажу, ну, припинать треба, будемо за лапку припинати, щоб не лазив. Ну і тут проходить час, е, її кіт перелазить до нас, і сусід, сусідки ця, що поруч, кицька, і вони вдвох е, залицяються до тої кицьки. І вона чує, що вони нявчать, і гука мене: "Таню, Таню, що там з котами, що там, чиї то коти вже півдня нявчать?" Я їй відкрила фіртку загальну ту. О, кажу, заходьте. Вона зайшла, каже, і мій тут. Кажу, да, теж вредний ваш кіт. Вона замовкла, тоді нічого не казала. Так що є й таке. Галина, це моя думка, так воно є, Галина. Таня Чепурних, в мене дуже хороші сусіди. Раніше з одним були проблеми, я з ними поговорила, все вияснили, тепер все добре. Я зробила салат з буряка, твій рецепт дуже смачно. Дякую, Танюшо, приємно дуже. Мені також він сподобався, але я думаю, що туди б треба було додати, ну це на любителя, але б туди можна було б додати або квашеного огірка, або лимонного соку трішки. А так смачний і недорого. Іванка Капечук, Ксюша, привітики. Аня Сергіївна, Люба, як лисиця, дві курки під пазуху і в хату. <laughs> Та, да, Анічка, так і є. Швидко, гусей випустила, дві курки і все, і вперед. Називайте просто Наталка, то довго мій нік читати і так зрозумію. Добре, Наталочко, я ж без дозволу ні, як написано, так і читаємо. Танюша Редмі, рубать кури, а як же яйця? Не знаю, Люба дасть відповідь. Оля Чумаченко, Катя Карась, доброго дня. Люба, всім привіт, друзі. Я є, слухаю, скубу кури. Бог поміч, Любцю, і ділися бульйоном, або хоча б якусь ляшечку в конверт мені, а я вже сама зварю. <laughs> Шуткую, Люба, ні-ні-ні. Так, дівчатка. З гірки сир катався, весь всередині зостався, і таку гірку називають. З гірки сир катався, весь всередині зостався, і таку гірку називають. Таня Бурейко, сусіди в мене, Танюша, дуже хороші. Ось із двома сидимо, ліпимо і вас слухаємо. Но одна дала відповідь, що і в нас на вулиці є така сусідка, ну ми їй кажемо: "Світланко, іди", а вона: "Куди, куди, подальше". <laughs> Правильно. Так і треба, Танюша. Передавай привітик сусідкам, Бог вам поміч, дівчатка, міцного здоров'ячка, миру, добра і благополуччя.
Юлія Коріцина вчора купила перчину м'ясисту, червону, болгарську. Таню, як тепер її з'їсти? Юлічка, як з'їсти? Половинку покриши або третю частину, добав яєчок, добав е, якоїсь ковбаски чи м'ясця, заправ сметанкою, та й буде тобі салатик або майонез, що там є, чи сливків трішки. Та й буде смачно. З'їси. Не всю зразу, а потрішки. У мене теж закінчився такий перчик, треба буде купити піти. Інна Майстер, бо на коромислі два відра. Так, Іночка, так. Оля Чумаченко, Таня Бурейко, доброго дня вам, смаколики і квіти. Інна Майстер, доброго дня, вітається Оля. Я дружу зі всіма, допомагаю чим можу, але у сусідки по дачі помер чоловік. Вона так боялась лишитися одна, що скоро прийшло воно, посварило нас на чотири роки. Дякувати Богу, розум залишився, спілкується далі. Ага. Зрозуміло, є й таке, це не гарна ситуація, але ну що поробиш, є як є. Юля Коріцина, є печений бурячок, яйця варені. От і роби салатик. У мене там є салатик, печений бурячок, яйця, сир, так що буде смачно, готуй. Галина, дякую. Так, з Турції завітали до нас. Доброго дня вам. Галинка, друзі, друга сусідка сказала, що ми зрізали горіх. Я послухала і не зрізала.